Я маю своїх знайомих і доначу. Ну, ще я
Донатите чи, можливо, ще допомагаєте там маскувальні сітки зараз?
сітки в школі плетемо щодня. На канікулах то кожен день розписано по годині, а я взимку ще шкарпетки плету.
Проводимо збори, донатимо, морально підтримуємо, спілкуємося. Все, що можна.
Ви самі проводите збори чи, можливо, допомагаєте якимось е, іншим організаціям?
У всіх варіантах. Зараз проводжу свій збір і долучаюсь до інших, тому десь не можна розділятися. Треба робити у всіх напрямках, де можна, десь більш ефективно, десь менш ефективно, але не зупинятися, допомагати.
Доначу. Ну, деколи так допомагаю плести маскувальні сітки.
Зазвичай е, скидаю гроші на, ну, на збори, зак- допомагаю закривати збори. Також у мене дядьки служать, я, ми допомагаємо, ну, чим треба, чим, що вони дають запити, а ми їм стараємось допомагати. Також у нас, е, там, де я живу, є місцевий фонд «Воїни на Збруччя», і також мій тато фінансово часто допомагає.
В церкві збирають гроші на, на пожертву постійно. Жили у мене переселенці також два роки вже зараз їхали з Луганська, з Донецька жили. Так, як можемо, так і допомагаємо.